Доброго дня! Моржування, мабуть, один з найекстремальніших видів загартування, адже вимагає не тільки фізичної підготовки, але й психологічної. Хтось моржує заради рекордів та участі в змаганнях. Хтось хоче випробувати тіло і пробути в воді якнайшвидше. Для когось, як для наших гостей, моржування – це в першу чергу здоровий спосіб життя. І ось сьогодні до нас на гостину, до бібліотеки завітали Юрій Олексійович Шаповал та Олег Олександрович Дубінецький. Скажіть, будь ласка, ви є засновником клубу «Криголам». Як і коли виникла у вас ця ідея створення?
Ну, виникла вона, не можна сказати, що спонтанно, а до цього йшло. Справа в тому, що <clears throat> я багато читав, от, і дуже багато, то, що я читав про загартовування, одне було слово зцілювання, тобто можна було свій організм, як то кажуть, підлатати, його оздоровити. Неможливо за один день оздоровитися, неможливо за один день загартуватися. До цього, відповідно, треба пройти багато такий нелегкий шлях. Тобто це робиться поступово. От, як я почав робити? Тобто мене що заставило, як то кажуть, моржувати, в мене болів крестцовий радикуліт. Він мене хватав постійно, от, в багатьох місцях, да. І завдяки загартовуванню він мене покинув в знак подяки. От, я йому дуже вдячний.
Тому що, <laughs> перепрошую, отже, радикуліт став, як то кажуть, стимулом вам, так? Для того, щоб почати
то есть я знайшов, завдяки моржуванню, я від нього, він від мене пішов далеко, да, і відповідно я себе чудово почуваю. От, і...
Олег Олександрович, тепер можна вас запитати, от чим ви займаєтеся і як ви отак
Ну, я займаюся
у клубі «Криголам»? Так.
Я познайомився з Юрієм Олексійовичем вже давно.
Пару слів про себе.
Ну, я займався спортом, постійно бігав, ходив в баню постійно по п'ятницям. Я люблю спорт і так само купання, воно як тренування.
Тренуєшся і оздоровлюєшся.
Тобто стимулює, так, організм до.
І стимулює, да.
А як ви, на вашу думку, от кому не варто займатися моржуванням?
Всім варто, тільки поступово, поступово, да.
Поступово.
І якщо займаєшся, треба постійно займатися, а не кидати наполовину, на півдороги пройшов і закінчив.
Скажіть, будь ласка, Юрій Олексійович, от зараз наближаються різдвяні свята, і люди підуть на водохреща, і кожен хоче, як то кажуть, не кожен, але більш хоче випробувати себе, освятитися в холодній крижаній воді. Скажіть, це рекомендується робити всім, чи декому і не бажано цього робити?
Справа в тому, розумієте, <clears throat> ми в свій час, тому що в нас оздоровчий клуб народився 31 грудня 2003 року.
Як потрібно?
І до цього часу, відповідно, ми проводили на річці показові виступи. Люди могли вживу приходити подивитись. От, бачили по кабельному барському телебаченню, давали інформацію. От. І, відповідно, люди прийшли, дивились, розпитували і потихеньку поповнили ряди нашого клубу. От. І, відповідно, в кожної людини є певний варіант закалки, загартовування. Чому? Наприклад, ми йдемо взимку, да? Ми ж своє обличчя нічим не затуляємо, правда? Воно в нас загартоване. От. І люди в більшості, меншості, відповідно, загартовуються, да.
Ну так. Тому і ви радите, да.
Да.
Їм спочатку.
І відповідно, що? Температура води взимку завжди плюс 2 градуси.
Так що ваша порада яка? Всім
Да. І відповідно до цього треба трошечки підготуватись і відповідно проявити силу волі і можна відповідно купатись.
іти у воду. Купатися.
Да.
Так. А скажіть, будь ласка, Олег, а скільки ви вже років у клубі?
Ну, вже буде 20 років.
А як ви...
Через рік 23.
Ого, так. А як ви відчуваєте от своє фізичне здоров'я? Змінилося щось так на краще?
Змінилось на краще, ти краще себе почуваєш, краще.
Скажіть, будь ласка, таке у мене до вас запитання. У вас є синочок. Маленький, скільки йому років?
5 років.
І яка у нього чекає така програма теж криголама у житті, так?
Да. Якщо він буде мати бажання, то я буду допомагати і вчити, як він, щоб бути здоровим. Краще йти на стадіон чи в аптеку.
Тобто це питання навіть не обговорюється.
Да.
Так, дійсно, ви праві, краще йти на стадіон, чим в аптеку.
Ну, на слідуючий рік доживемо, то буде 20, рівно 20 років. Да.
Тобто ви будете святкувати ювілей на той рік, 20 років заснування вашого клубу.
Да. Да. Хочеться, да, передати привіт нашим ветеранам Криголамам Вероніки Тарасюк, Миколі Присяжнюку, Ігору Дубінецькому, Юлії Рядецькій, Миколі Ільницькому, Євгену Кучерявому, Олександру Стрілкову, Дмитру Стрілкову, Василю Наманюку, Олегу Топольницькому, Людмилі Гуршал, Олексію Гуршал, Ніні Мазур, Михайлу Язвенюк, Анатолію Ловчинський, і відповідно ми його згадуємо, Петро Крисько, Павло Івасютін, Микола Гориленко, Едуард Кльот, Анастасія Кашенко. Це ті люди, які були первинним ядро нашого клубу, і навколо цього ядра, відповідно, що було накопичення Криголаму. От. І, відповідно, якщо ви бачили свята, то у нас в бору купало 120, 130, деколи 150, 160 чоловік. Тобто, відповідно, люди відчули не тільки азарт моменту цього свята, але й, відповідно, загартованість. Тобто вони оздоровлювались. І якщо, наприклад, йде там епідемія грипу, як звичайно переходиться з осені на зиму, то люди не хворіють, тому що вони легко переносять, в них тіло загартоване, є імунітет, і, відповідно, дуже легко переносять, відповідно, перепад температури, холоду, тиску і так далі. Легко переносять. А люди, які, відповідно, не загартовані, от, вони дуже важко переносять, відповідно, їм супутствують грип і остальні такі хвороби.
Так що головну пораду можемо дати нашим користувачам, що хто хоче займатися загартуванням, хай обов'язково звертаються до вас. Ви їм допоможете, навчите.
Да.
Так?
Справа в тому, що зараз у зв'язку з тим, що з реконструкцією Барського стадіону, який, на жаль, відповідно, під час війни його не можуть до кінця, як то кажуть, довести, то є такий майданчик спортивний, це в будівельному ліцеї. Там є стадіон, от, і бігова доріжка має <clears throat> довжину 220 метрів, є відповідно тренажери спортивні, і можна на свіжому повітрі, відповідно, на протязі дня, зранку до вечора, відповідно, приходите, от, і загартовуєте. Тобто дихаєте, загартовуєтесь, от, і відповідно будете здоровими.
Дякуємо вам за таку гарну змістовну розмову. І ще одне таке до вас запитання. Ви любите писати вірші, досить гарні пишете. Чи не можете ви отак на закінчення нашого невеличкої?
Ну, я прочитаю віршик по темі. Ти не бійся зими, в криголами іди, в нім здоров'я і згарту візьми, з холоду мерзлючого та сніжку сипучого. Руки й лице розітри, повір, це зможеш і ти.
Скажіть, будь ласка, а яка програма загартування у кожну пору року? Чи вона є однаковою, чи вона трошки відрізняється від змін?
Вона, звичайно, відрізняється. <clears throat> Якщо, наприклад, беремо літню пору, тобто любий може літом роздягнутися, робити там фізичні вправи або купатись в річці. Тобто це таке так зване літнє гартування. А коли приходить зима, осінь, відповідно, що температура зменшується, от, але все одно треба старатись. Ну, наприклад, я буду розказувати по собі. Я круглий рік в шортах роздягнутий на морозі і на снігу. Відповідно, в мене там тільки резинові в'єтнамки, я їх розуваюсь, босиком бігаю по снігу, потім роблю гімнастику, це десь займається хвилин 20-30, і це достатньо для того, щоб відповідно підтримувати цей гарт, от, добрий настрій і здоров'я. От. А літом, звичайно, програма вона збільшується там до години. От, і відповідно треба завжди в житті бути молодим. Будете молоді, будете гарні, на вас будуть дивитись.
Особливо в душі, так?
<laughs> Да.
<laughs> Зрозуміло.
О, і відповідно саме основне, як така, саме основний заробіток з цього, ви будете здорові. Це саме цінне, тому що здоров'я, як то кажуть, ніде не купиш.
Так. Ніде, і ні за які кошти. Надіємося, що наші глядачі теж дуже багато корисного почерпнули для себе з цієї зустрічі. А якщо ні, то ви можете зв'язатися з нашими криголамцями.
Хто має бажання або відповідно отримати консультацію, відповідно, багато бажаючих на 7 ранку вийти на стадіон, я думаю, не дуже. Але хто відповідно буде мати бажання, ми можемо зустрітися в 7 годин ранку на базі спортивного майданчика будівельного ліцею, де я відповідно там тренуюсь. Да. А відповідно в такий звичайний день я викладаю в Барському РСТК ТОСОУ, тобто в Барському ДОСААФі. От, якщо треба, то підходьте, поговоримо, розкажемо, допоможемо.
До наступної зустрічі! Головне, щоб ви всі були здорові, щасливі, а головне миру і ясного неба нам усім. До побачення!